Український народ, як будь-який інший, не пам'ятає початку своїм казкам, пісням, легендам. Так споконвіку ведеться, що переповідаються вони усно, з роду в рід, з покоління в покоління, як священний заповіт старовини. У міру того, як народ ставав уважнішим до своєї історичної долі, він відчував потребу запам'ятовувати найважливіші події, що залишили слід в його житті. Тоді до справжньої події додаються легенди. Легенда завжди розповідається не для самої лиш розваги, а для того, щоб її, як переказ, молоде покоління перейняло й завчило, а потім переказало своїм нащадкам. Легенди спонукають нас до роздумів, пояснюють сьогодення. Тепер стають зрозумілими географічні назви сіл, урочищ, є пояснення, як виникла та чи інша назва ріки, місцевості, назви квітів тощо. У легендах пояснюються причини виникнення різних явищ природи, їхня суть, фіксуються народні уявлення наших прародичів про навколишній світ. Кожна легенда допомагає зрозуміти ментальність свого народу, має свої особливості, свою мету, свій повчальний зміст. З давнини односельчани задають собі питання, чому річка, що протікає у нашій місцевості, називається саме Вовчою? На річку Вовчу раніше казали «вовчі води». Науковці й досі дискутують щодо походження назви. Одні пов'язують її з тим, що раніше у заплаві водилося багато вовків. Інші кажуть, що у найменні місцеві жителі відобразили якість води в річці, яку вважали непридатною для пиття. Як би там не було, але нині річкою більше переймаються екологи, бо загрожують усьому живому на її берегах вже не вовки, а люди. І сьогодні я хочу розповісти вам легенду про походження назви цієї водної артерії. Тут завжди був степ, навіть тоді, коли наступали і відступали грандіозні льодовики. 10 тисячоліть тому останній із них наближався до того місця, де зараз знаходиться Дніпропетровськ. Потім знову поповз далеко-далеко на північ. Після танення гігантських глиб з'явилося чимало повноводних річок, багато їх згодом перетворилося на величезні балки.
Якось по одній із них у розпалі літа бігла вовчиця. Нещадно палило сонце, дуже хотілося пити, але навколо лише степ, степ і степ. Вона бігла все далі й далі, в надії знайти хоч невеликий струмочок, та пекуче сонце висушило навіть джерела. Коли вже не було змоги рухатися вперед, нещасна тварина у знемозі впала на дно балки. Раптом під собою відчула прохолоду. Зібравши останні сили, вона почала рити землю. Ґрунт ставав все вологішим і вологішим. І раптом з ямки забило джерело із кришталево-рятівною водою. Вовчиця вгамувала спрагу, в неї з'явилися сили, і вона подалася далі. Коли через деякий час поверталася назад із двома діточками, перед ними відкрилася чарівна картина. Струмочок, що витікав із колись виритої ями, розмив інші замулені джерела. Балка знову стала річкою. На її берегах зазеленіли кущі і дерева. Тут почали поселятися люди і назвали водну артерію Вовчою. Все частіше на річці з'являлися кораблі. Вона була судноплавною до тих пір, доки господарями цього краю залишалися запорозькі козаки. Потім трапилося лихо. Клята російська цариця Катерина II наслала на степових лицарів велике військо. Запорожці приготувалися до бою, та на заваді став продажний піп, який іменем Христа умовив козаків не проливати крові одновірців із півночі. Послухали вони священика та й поплатилися жорстоко, бо багатьох із них незабаром було знищено або ж віддане у кріпосне рабство. Засмутилася від того вовча, не стало у неї справжніх господарів, які б слідкували за її берегами, прочищали джерела і не допускали замулення. Минули століття, Україна здобула незалежність, до народу повертається історична пам'ять. З давніх давен біля витоку славної річки у донецьких степах існує село Вовче. Його жителі обклали камінням джерело, що витікає з вовчої ями, щоб воно більше ніколи не замулилося. В сусідньому ж Лозуватському з відновленням державності збудували величний пам'ятник вовчиці і її діточкам. Такого немає більше ніде у світі. Вовча знову може бути повноводною і судноплавною, якщо українці знову стануть такими ж сильними і духовно багатими, як їхні предки-запорожці, і більше ніколи не віритимуть в облудні слова будь-яких зайд. Гігантською петлею річка Вовча охоплює Дібрівський ліс. На її берегах чимало скель і майже кожна має свою назву. Один із найбільших гранітних каскадів, що піднімається високо над водою, з давніх давен називають Марушкиними скелями. Про них існує багато легенд. Ми ж розповімо лише одну із них.
Це сталося ще за кріпосного права. У сусідньому селі жив злий і нахабний пан, який ні перед чим не зупинявся, щоб задовольнити свої забаганки. І запала йому в очі дівчина Марушка, яка була багата вродою і розумом. Кохала юна красуня хлопчину, теж бідного, але сильного і веселого. Не таким був пан, щоб відступитися від своїх жорстоких намірів. Він хотів мати дівчину казкової вроди за іграшку у своїх хоромах. Христом Богом просилася, молилася молода кріпачка залишити її у спокої. Та пан і слухати не хотів. Звелів він своїм слугам привести Марушку у свій палац, а її коханого вкинути у глибоку яму. Не захотіла дівчина терпіти таку наругу і почала втікати. За нею вслід кинулася панська погоня. Бігла юнка полем, потім дрімучим лісом, а слуги із псами за нею. І ось-ось вже наздоженуть. Зупинилася Марушка на крутому березі Вовчої. Внизу над глибоким урвищем вода шумить, вирує, а погоня вже поруч. Перехрестилася нещасна дівчина та й кинулася головою вниз, щоб не дістатися панові і назавжди схоронити у воді свою красу. Вибарахкався із ями її коханий, кинувся навздогін, та вже було пізно. Так і не встиг він порятувати свою обраницю. На цих скелях весною розквітають дикі півники, різнобарвні та духмяні. То сльози двох сердець, які так і не змогли об'єднатися назавжди. І проростають квіточки щороку крізь століття. Таке палке кохання було у дівчини і юнака. Всі, хто знає цю історію, приходять на Марушкині скелі помилуватися неповторною красою. А квітів не рвуть, святого чіпати не можна. А ось іще одна легенда, легенда про Лелече озеро. На північ від села Карла Маркса, на мальовничих луках та некошених пагорбах, де буяє розмаїття польових трав та квітів, серед пахучих кущів маслини знаходиться озеро Кругла Яма. Давним-давно на цьому місці знаходилося село Тонкове, яке потопало в буйній зелені. Незвичайною красою та багатством навкруги виділявся маєток пана Мазанки. Він був обсаджений садами та виноградниками. А після того, як молодий пан одружився, маєток стало прикрашати ще й дивне озеро. Він так кохав свою дружину, що звелів викопати біля маєтку глибоке озеро, де б могла б відпочивати та милуватися чудовою природою молода господиня. Озеро викопали глибоке і навіть збудували сходи, якими вона спускалася до води.
В озері водилася риба, росло біле та жовте латаття. Луки навколо озера були всіяні волошками, маками, ромашками та буркуном. Повітря було завжди наповнене ароматом квітів. Це було тихе, спокійне, квітуче місце, де панянка проводила багато вільного часу. Минали роки. Вірність, любов та достаток були в родині, не вистачало лише дитячого сміху. А коли господиня втратила надію стати матір'ю, гірко засумувала, і вже не тішило її око ні чисте озеро, ні коханий чоловік. З кожним днем вона марніла, згасала. Поховав пан свою кохану дружину недалеко від озера, куди вона так любила ходити. Маєток та озеро нагадували панові дружину, тому він вирішив залишити ці місця, щоб втамувати душевний біль. У далекому краї він зберіг вірність та любов до дружини і був похований на чужій землі. Пройшло багато часу з тих пір, та кожного року ранньою весною до озера прилітають білі лелеки. Поважно та чинно обходять вони круглу яму, ніби охороняють її, оберігають озеро від лихого. Милуються чудовою природою, вдихають пахуче чисте повітря, неначе зберігають вірність коханню. Ой, лелеченьки мої сизокрилі, чом пісні у вас сумні та журливі? Не співаються пісні на чужині, повертайтеся, птахи, на Вкраїну.